Вітаю, друзі! Як і обіцяла, буду показувати, як засоби себе поводять, як ними користуватися. Так, це засіб для чищення для духовок, можна кастрюльки чистити. Ось така дуже-дуже забруднена, видно, да? Кастрюлька. Ковшик такий в мене. І так, перед тим, як наносити засіб, його треба збовтати. Так, збовтуємо і відкриваємо. Ось такий він густий, густа така маса. І тепер беру щіточку і макаю її в цей засіб і наносю по поверхні. І потім залишу десь на 15 хвилин. Ну, все залежить ще від забрудненості. Буває, якщо дуже-дуже забруднене, буває, там можна 2 рази нанести, але все реально класно відмиває. Ось прямо видно тут взагалі таке. Все, залишаю на 15 хвилин. Я хочу показати, що 15 хвилин то пройде, але ось хочу показати, що воно буквально зразу. Ось, бачите, як прибирає, вже чисте стає. Це ще буквально тільки хвилинка якась пройшла, і воно вже. Ось, бачите? Ну, я ж кажу, що я офігела, коли попробувала, тому що я вже перепробувала, що тільки я не пробувала. Різної цінової категорії, дешеве, дороге. Так, щось краще відмиває, щось менше, але завжди треба ще потім терти. А тут ось легенечко, просто щіточкою. Ну, я залишу, хай трошки побуде, а потім подивимося. Пройшло 5 хвилин, не 15, а 5. Я просто, підходжу, ось пробую. Якщо, бачите, воно вже видно, що гарно все від'їдає. Так, потерли цією кісточкою і далі можна змити водою.
Ну, взагалі-то 15 хвилин рекомендують, але я бачу, що вже, я думаю, що все забруднення, воно вже відмило. Ну і тепер промиваю, дивіться, просто блищить. <laughs> Як ото в рекламах, блін. Тут всередині я не мила, не наносила середини, воно трошечки треба було. Все. Так, показую. Промила, показую. Ось блищить. Ось тут воно нічого не зажирене. Тут як сам метал, бачите, він вигорівший. Ну, але тут все чисте, тут немає нагара. Вогонь попадає, коли сюди на ручку, то, мабуть, із-за цього колір помінявся. А так воно, ну, видно, що не грязно. А так ось у кастрюлька сама, гляньте, вона просто блищить. І це 5 хвилиночок. Ну, так працюю, я рада і не напрягаюсь, не стою, не витрачаю час, щоб чистити. Поділилась з вами, ставте лайки, якщо вам сподобалось, було цікаво. Ну і пишіть ваші коментарі, може ви знаєте, що з цією штукою ще можна робити. <laughs> Буде цікаво і мені теж дізнатися. Ну і якщо вам цікаво, як замовляти, що там, до чого, я все розкажу, поділюся. Завжди рада ділитися інформацією. Тому звертайтеся, що сама знаю, те і підскажу вам. <laughs> Всім пока!